Ладно, як ти такий, ну, сором'язливий, не хочеш йти вперед, то я, в принципі, з тобою і так розберусь. Влігся спати, але їде оцей чел. І він не дасть мені доспати, да? Оба! І всі підлетіли. Е, вони вижили. Зараз ми тебе твоєю же зброєю і завалимо. Хо-хо-хо! Таке відчуття, що тут щось підривалось, але я тут нічого не підривав, просто абсолютно, диви. Тут просто якісь кратери, я не знаю. Всім привіт! Ми поламали Майнкрафт. О... Ти бачив, що воно робить? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, в якому ми зможемо зробити нові кастомні ті ен ті речі. І для них, по ідеї, нам треба буде дуже багато динаміту. Проте, де б його взяти? Оце цікаве питання, тому що, ну, розібратися там з якимись банальними речами, це дуже-дуже легко буде. А ось з ті ен ті-шечкою, що мені зробити, от я поки що не знаю. Але знаю точно, що нам доведеться добути нормально так дерево, тому що треба перші первоначальні якісь інструменти, за допомогою яких ми зможемо трішечки то підкачатися. Бо там, де ми можемо дістати порох, там буде трішки небезпечно, я думаю. <laughs> Ну і взагалі, щоб добути купу ті ен ті, я так подумав, ми ж по суті можемо знайти в пустелі храм, в якому, по ідеї, внизу є багато-багато ті ен ті. Я тільки не пам'ятаю, скільки його там точно, але в районі дев'яти блоків, а дев'ять блоків це вже по суті то й немало. От, мені, ну, можливо, дев'яти мені прям не буде достатньо, але я думаю, що до того всього кілька штук я ще зможу скрафтити, тому що, ну, поки ми туди дійдемо, можливо, я знайду десь купу кріперів, вб'ю їх, і, можливо, мені пощастить все ж таки дістати те, що мені потрібно. Тому що дуже багато кастомних речей, які можна буде затестити, можна буде з ними щось придумати, зробити, і цілком буде круто. Тому поки що я би, в принципі, відправився на пошуки якогось селища, можливо, можливо, навіть е, пустельного храму. І, скоріш за все, я би отако, якщо чесно, пробував би шурувати в сторону савани, он до туди, тому що там, можливо, десь біля неї є і пустеля. Ну, чомусь мені так здається, я, якщо чесно, точно не знаю, але був би я не проти. І треба мені трошечки пір'я. Опа, є в мене. Тому що з пір'я можна теж зробити доволі таки класні кастомні штуки. Ти знаєш, трохи я вже пробіг, але ні чорта ще поки не знайшов. Хоча я бачу щось хороше. Да, це селище. Nice. Так, тут є хоча б сіно. Да, сіно є сто відсотків, є голем, значить це буде залізне кайло. І, можливо, десь в скринях я то щось знайду. Так, хліб це хорошо, смарагд теж дуже супер, але треба мені не це. Мені треба, по-перше, трошки сіна і, по-друге, порох. Ну, порох, наскільки я знаю, в цих скринях абсолютно не спавниться. І треба його шукати в якомусь іншому місті, но точно не тут. Хоча, цілком ймовірно, що десь тут поряд є пустеля, а уже в ній я зможу знайти те, що мені треба. Значить так, ліжечко теж давай сюди. Хух. Я сподіваюся, що щось то тут ще буде, окрім чотирьох кусків хліба, з яких лишилось у мене тільки два. Так, я би смолоскипа тако затирив, тому що зовсім скоро буде вже вечір, напевно, ні? Ну, ще не дуже скоро, але взагалі тут буде. І треба буде з цим якось потім розібратися, щоб було хоч щось видно. Доведеться носити з собою смолоскип. І, можливо, навіть не один. Є порожні мапи? Цікаво, на ній буде щось видно?
Ммм, ні, на ній нічого не буде видно. Ну і ладно. І компас є, який вказує не пойми куди. Ну, що ж поробиш. Думаю, що щось то точно я знайду. А поки що я був би не проти зробити собі трішечки хліба. В цілому двадцять один шматок мені буде з головою. І я вже хотів би звідси свалювати, але подумав, що тут же ж є голем. А голем — це залізні інструменти. А залізні інструменти — це можливість прокачати їх до тінтішних. А тому... Голем, іди сюди! <laughs> Так, дубові дошки. Сюди. Ми підходимо до тебе, даємо ти плюху, получаємо від тебе віддачу таку невеличку. Ну, як сказати, невеличку, я б сказав навіть нормальну. Давай сюди нам до цього тотема. Е, ти не йдеш? А чо? Старіна голем, ти ж на мене загрений, по тобі видно. А ну. О! А, бо тут вода. А чо ти не йдеш? Ладно, як ти такий, ну, сором'язливий, не хочеш йти вперед, то я, в принципі, з тобою і так розберусь. Ви, народ, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому він не хоче до мене підходити, але я впевнений, що це щось пов'язано з водою. Ну, або якимось чином пов'язано з водою. Так, ти на мене так не дивись, тому що, ну, ну вбив я голема, ну і що? Він же ж вам все рівно не треба. А мені три залізних злитка не завадить абсолютно. Правильно я розумію чи ні? Так, тут у нас є коптильня, це теж хороша штука, тому що за допомогою неї можна жарити м'ясо швидко. Диви, ну поки що ніякого нема намьоку на пустелю. В принципі, навіть я би не скіпав ніч і побігав би вночі, пошукав би, можливо, якихось кріперів, тому що без них, ну, ну тупо ніяк, якщо чесно. Надо нормально так пороха, щоб, ну, щоб у мене все вдалося, щоб все сталося так, як надо. А поки що, що, буду, буду шукати. Так, народ, є одна гарна новина, одна не дуже. Гарна заключається в тому, що я знайшов ту пустелю, але та, що новина, яка не дуже, вона трішечки, трішечки мені не подобається. Тим, що я не можу знайти нічого абсолютно, окрім кріперів, зомбі і навіть... Точніше, кріперів нема, окрім павуків, зомбі, кріпер. А ну йди сюди. Старина, мені ти надо дуже сильно. Я знаю, що ти хотів би стати моєю здобиччю. Отаку плюшечку бемц, на розворотікс. Плюшечку бемц, забрали тебе, плюс порох, сюди. Пока-пока. А, піраміда! Сюди нам надо. Let's go. Обалдеть, там три кріпера. Оце хорошо. Тільки як їх убити, я не знаю поки що. От реально тупо не знаю. Будемо щось якось пробувати. Будемо якось пробувати. Шкода, що я забрав тільки один смолоскип, тому я не можу поставити його просто і ходити з другим, освітити територію не можу. А можу просто всього на всього. Ти куди тікаєш від мене? Оба, спасибо за порох. А ми погнали всередину, тому що всередині є щось цікаве. Let's go. Let's go. Так, це ми ламаємо. Що в нас тут, кстати? Золоте яблуко, порох. Порох! Хорошо! Залізо, золоте яблуко, порох. Це теж круть. Ще порох! Боже, як же круто. Купа пороха плюс дев'ять ті ен ті. Правильно, дев'ять? Да, дев'ять. Да, звук зомбі мені не сильно подобається, ну, що ж поробиш. Піском зараз виліземо, якщо що, я пісок новий добуду. У мене тут в цілому все є для того, щоб його добути, але звук зомбака мені взагалі не подобається. Я би, звісно, влігся спати, але їде оцей чел. І він не дасть мені доспати, да? Да, він не дав мені доспати. Диви, скільки їх тут. Обалдеть, пацани, це що за облава? Ще й голоду мені накинув, ти поди на нього. Іди геть.
Так, я ліг знову. Може, я хоч досплю до ранку, ні? Диви, а я чуть-чуть просто був не доспав, вообще капельку. О, кріпер. Здорово, братух. Щас з тобою розберемося, почекай. Раз на, давай йди сюди. Два на. Пороха нема. Хорошо, ну я, в принципі, так і думав. Але тут є ще один кріпер. Кстати, оті зомбічі не горять в пустелі. Це дуже-дуже неприємно було, кріпер! Пустеля, насправді, це дуже хороший біом для того, щоб шукати якихось мобів. От, тому що тут, в принципі, відкрита ділянка, їх легко знайти. Але є одні мінуса деякі. Тим, що зомбі тут не горять, на жаль. Ну, ладно. Давай зробимо собі золоту лопату. Чому золоту? Щоб швидко накопати купу піска. Тому що за допомогою цього піска ми можемо зробити ті ен ті, яких ми дуже сильно потребуємо. Бо в нас без того всього, що є вісімнадцять пороха, це доволі таки непогано. І в принципі, в принципі, я думаю, що ми можемо зробити ті ен ті піречко. Бемц. О, левітай ті ен ті. Цікаво, що воно робить, я, якщо чесно, не знаю. Але ми обов'язково затестимо цю двіжуху. А поки що давайте зробимо собі залізний меч і кайло. Отако ось раз, два і супер. Тепер диви, маючи оцю штуку, мені походу треба підійти до моба, бо я поки що не знаю, як це працює. Я особо багато тут не бачу. А ну. А, це так працює. Диви. Коротше, ми беремо її, да? Ставимо, і моб підлітає вгору. Нам срочно надо ніч. Дякую! А тепер ми можемо піти пошукати мобів. Пошукати, пошукати, пошукати. Ти бачиш когось? На горизонті нікого не видно. О, що тобі, друзі мої, йдіть сюди. У мене є левітативний ті ен ті. Оба! І всі підлетіли. Е, вони вижили. Ладно, ладно, ладно. Все, хе-хе-хе, хорошо. Так, ну це, звісно, не саме круте, що тут є. По ідеї, ми можемо зробити собі ті ен ті кайло. Якщо я не помиляюсь, воно робиться ось так. Да? Да, ті ен ті pickaxe. Ну і разом до того всього, давай зробимо собі трошечки ті ен ті-шечок просто. І разом з тим всім робимо собі ще ті ен ті меч. Щоб все в нас було максимально супер і як би його перевірити. Кріпер, іди сюди. Зараз ми тебе твоєю же зброєю і завалимо. Хо-хо-хо! Оце було дико, але не хватило демеджа, прикинь. Щоб його добити до кінця, не хватило демеджа. Цікаво, а як працює кайло? Опа. А кайло працює, в принципі, такою самою системою, тільки як мені тепер звідси вилізти? І залізне кайло насправді було і не таке погане, я щось так думаю, бо пісковика в мене цього вже вообще повно. Але що мені з ним робити? <laughs> Він мені не сильно і потрібен. Але тунелі копать такою штукою реально круто. Так, пір'я мені теж уже не потрібно, нитки теж, по ідеї. Хм, що я ще можу прикольне скрафтити? А ну, скелет, іди сюди. Ти що, підслуховував, що я там казав? Бем! Кстати, скелет з першої тички, диви. Потушився, га? Хе-хе-хе. Так, що ми ще можемо скрафтити? Е, кстати, що тут відбувалося, я не можу поняти. Що тут було? Ну, я відповідаю, що це не я робив. Хм, странно. Бо, бо, ну я не міг тут зробити це спавн. Ладно, давай подивимося. Ми, по суті, можемо скрафтити собі ще одну дуже цікаву річ. Бемц. Е, ті ен ті Hammer, у нього нема текстурки, і він якийсь Жорсткий. Питань нема. Е, а ну, бджола? Ось диви яка. Від чого це? Ем, від чого це взагалі сталося? Що якщо цією штукою тебе вдарити? Ага. Це так працює, да? Ну ладно, в цілому непогано. Давай ще знесемо цей вулик, бо він мені тут теж не сильно надо. Таке відчуття, що тут щось підривалось, але я тут нічого не підривав, просто абсолютно, диви. Тут просто якісь кратери, я не знаю. Вони тут повинні бути. Я нічого не робив. Абсолютно нічого не робив. Але хочу скрафтити дещо дуже цікаве. Нам, по-перше, треба арбалет. Потім ми обставляємо його ті ен ті-шечкою і получаємо ті ен ті ган. Можливо, це саме круте, що... Ем... Е... Всім привіт! Ми поламали Майнкрафт. О... Ти бачив, що воно робить? Ти бачив, як воно дико вале? Диви! Диви! Просто дивись, що я роблю. Просто. Ти поняв, да? Зомбіч, ти, ну, неадекватний абсолютно. Ти не знаєш, з ким ти зв'язався. У мене тут ще ті ен ті пушка. Я що хочу, те і роблю в цьому Майнкрафті. Вообще, я самий крутий, понятно? Я це всім сказав. Ой. Ну, це було случайно. Так, дракон, ти чув мене? У мене є ті ен ті пушка. Це не хухри-мухри. Я готовий, щоб ти спустився на низ і ми з тобою поговорили трошечки. Правда, я не зламав жодного цього <laughs> кристала, да? Вона не достає чуть-чуть, ну нічого страшного. Але зато я можу отако піднімати мобів. І в дуже великому радіусі, кстати. Дракош, спускайся, спускайся, давай, не стісняйся. У мене є пушка для тебе. Малесенька, солодесенька пушка. А ну, старина дракон, ну куди стріляв? Спустись краще. О, я його так надамажив. Непогано. Але треба, щоб він спустився повністю. Тоді буде нормально, зможна буде його надамажити. Бо поки що це, звісно, ну таке. Поки що це дамагом не назвеш. Ти спустись, головне, братуха. Давай, давай, давай. О, ти спускайся, мій маленький, йди сюди. Хе-хе-хе. Давай, давай, давай. Пушка заряжена, братуха. Диви, що я з ним роблю. І він тупо свалив. Він свалив в небо, де як він високо. Обалдеть, це прикол, да? Здорово! Хе-хе-хе! Як же мені подобається ця пушка! Аби вона ще далі стріляти могла, було б взагалі прикольно. Ну, дракон, походу, вже й не спуститься, да? Ми його забагали трохи. Ну, що ж поробиш. Зато є прикольна тема. Можна тако робити. І все.